Сьогодні навіть їхали до Києва. І нарешті, щоб вшанувати тих воїнів, героїв, які загинули на Майдані протягом цього протистояння проти несправедливості, проти цього режиму. Тому сьогодні розпочнемо цей мітинг молитвою до Господа, молитвою Отче наш. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Царю Небесний, утішителю Духу істини, що всюди єси все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Шановні, ми з вами пропонуємо таку нашу роботу. Зараз ми розпочнемо віче виступами тих, хто буде бажати сказати слово. Значить, в кінці нашого віче ми обов'язково, в зв'язку з тим, що ви бачите, роздали вам свічки, буде в нас поминальна панахида за убієнних. Перед тим, як надати слово силовикам Ратнівського району, я хочу вас проінформувати, що на зборах ратнівчан, де ми обрали Народну раду Ратнівщини, яка відбувалися ці збори у залі засідань районної ради, ми наше рішення, яке було прийнято на цих зборах, заносили всім, кому це стосувалося дане рішення. Я хочу вас проінформувати, що уже тоді дуже гарно нас сприйняли начальник міліції, прокурор і Служба безпеки. На жаль, дуже вороже зустрів суддя Ратнівського району. І, ну, не знаю, чи він не зорієнтувався, але я хочу, якщо Василь Іванович Має щось сказати людям, то я запрошую тут до мікрофона наших силовиків Деркача Андрія Анатолійовича, Овсяннікова Андрія Володимировича, Хилюка Володимира Володимировича, ну і Ляха Василя Івановича. Прошу.
Дякую, Адам Семенович, за надане слово. Шановні ратнівчани, хочу вам сказати основне, що Служба безпеки є, була і буде разом з народом, разом з ратнівчанами. Служба безпеки, основна функція Служби безпеки, послухайте, будь ласка, основна функція Служби безпеки – це захист держави, а держава – це народ. Тобто основна функція Служби безпеки – це захист народу України. А, зокрема, Ратнівського міжрайвідділення – це захист ратнівчан. Ну і старовижівчан, того, що у нас міжрайвідділення і Старовижівський, і Ратнівський район обслуговує. От. Кожен співробітник, як я, і кожен співробітник мого підрозділу і нашого управління давав присягу на вірність народу України. І я вас можу запевнити, він її не порушить. Жодного злочинного наказу, я вам відповідаю за свої, жодного злочинного наказу до цього часу я не отримував, не отримую і своїм підлеглим не даю і не давав. Якщо такий наказ надійде, запевняю, що я його виконувати не буду. Що вам ще хочу сказати? Служба безпеки є ізначально і апріорі є аполітичною структурою. Ні до яких політичних партій, рухів і організацій ми не входимо і не маємо права входити. Зрозумійте це. У нас немає пріоритету, чи це партія регіонів, чи це наша Україна. Ми виконуємо закони України і Конституцію. Основне забезпечення злагоди, взаєморозуміння порядку в районі. Ну і в державі. Ще одне, що хочу сказати. Зараз дуже багато надходить інформації провокативного плану. Не піддавайтесь на провокації. Це робиться для того, щоб стикнути лбами мешканців району. Ми повинні витримати це і зберегти мир і злагоду в районі.
Все, дякую за увагу.
Доброго дня, шановні ратнівчани Ратнівського району, жителі Ратнівського району. Я як керівник Шацького районного відділу управління внутрішніх справ хочу перш за все висловити своє співчуття. Ой, Ратнівського, я вибачаюсь, ще не перестроївся. Ратнівського району хочу перш за все висловити співчуття тим особам, які і пом'янути, підтримати вас і згадати тих осіб, які дійсно загинули від куль на Майдані. Я дійсно скорблю разом з вами, і колеги мої також, я думаю, не думаю, а знаю, що скорблять по цій події.